Розпаковка. Тут звук записався тихо, тому говорю коротко. Всі ці коробки з косметикою і будемо разом складати кейс візажиста. Погнали! Перша попадається ось ця коробка, але всередині бренд Neverti. Я замовила як сухі, так і кремові текстури. Перше, що мені попадається під руки, це палетка контурингу. Я використовувала її під час курсу, і вона мені сподобалась, тому вирішила замовити в свій кейс таку ж саму. Цю палетку замовила саме через відтінки, тому що тут як і світленькі для світленьких дівчат, так і для більш загорілих. На камері вони щось трошки рижать, але вживу вони більш холодніші. Також можна побачити, що тут є хайлайтер, який ну дуже гарно блистить. Такого блиску я ще не бачила ні в одному хайлайтері. В цілому палетка просто супер. Переходимо до наступної, це така ж сама, але рум'ян. Її також використовувала на курсі, тому вирішила нічого не міняти і замовити таку ж саму у 01 відтінку. Відкриваємо і подивіться, які кольори тут є, як і холодні, так і теплі. Також я тільки що побачила, що тут є одні рум'яна з блискітками, хоча раніше їх не помічала. Далі в нас лишаються кремові текстури, а точніше рум'яна. Я брала в двох відтінках, холодному і теплішому. Упаковка в цих ну дуже красива, а за свою ціну в цих рум'ян навіть досить багато продукту. Відкриваємо і подивіться, який тут гарний відтінок. Він більш такий теплий. Наступний у нас це такий холодний, прям Барбі-Барбі. Я брала в 05 і 06 відтінку. До речі, ці рум'яна досить пігментовані. Наступна посилка в нас від Єва. Відкриваємо, забираємо все непотрібне. І перше, що мені попадається під руки, це тональний від PS. На рахунок нього я сумнівалась, брати чи ні, тому що бачила багато як і хороших, так і поганих відгуків, але вирішила ризикнути. Брала я в світлому і темному відтінку, щоб міксувати між собою. Далі в нас йде хайлайтер, дуже багато бачила позитивних відгуків в Тіктоці, але зараз по моєму лицю можна побачити, що я трошечки незадоволена. Я думала, він буде більше блищати. Просто порівняно з попереднім, він не так сильно блистить, як я очікувала. Ну таке, може бути. Далі в нас йде шимер для декольте. Розпаковуємо та дістаємо шимер. Він хоч в упаковці, але дуже гарно блистить. Тут я стараюся акуратно видавити, щоб нічого не захляпити, але трошки йде не по плану. Зараз я додам фотографію, де наглядно видно, як він гарно блистить, тому що сводч, який я зробила, не передає цього. Закриваємо, забираємо коробку і переходимо до наступної посилки. Наступна посилка у нас йде від Okis. Відкриваємо, забираємо все лишнє, і перше, що мені попадається на руки, це маркер. А точніше маркер для брів, щоб можна було малювати тонесенькі волоски, а точніше працювати в волосковій техніці. Такий тонесенький аплікатор, ним дуже добре малювати волосочки. І переходимо далі. Далі у нас це палетка також для брів, але тут вже є багато різних відтінків, щоб можна було підібрати під будь-який кольоротип. Тут більше не вміщається, тому друга частина в профілі.